Привіт, друзі! Шоста година ранку, аеропорт Бориспіль. Мене звати Володимир Мула, я автор документального кіна "Американська мрія". І хочу вам сказати, що я разом зі своїм оператором Станіславом. Стасік, привіт. <laughs> Давай ще раз. О, так. Ми вирушаємо до Америки презентувати своє кіно. Навіть скажу вам більше. Ми будемо для вас спеціально знімати невеличкі бекстейджики, щоб ви мали змогу бачити Америку і насолоджуватись всім тим, чим ми будемо жити. Ми приймаємо цей виклик і будемо знімати продовження. Спасибі всім тим людям, які долучилися і підтримують нас. Дуже велика кількість нас підтримує. До речі, хочу сказати, що ви, глядачі, нас також можете підтримати і долучитися до проекту. На сайті Indiegogo ми запустили краудфандингову кампанію по збору коштів. Ми кожного віддячимо, починаючи від згадки у титрах і закінчуючи оп-оп-оп, і закінчуючи е, статусом виконавчого продюсера. Тому, якщо маєте змогу, долучайтеся, тільки разом ми зможемо дати поштовха до існування якісного українського кіна.